Привіт, з вами я, Володя Каліш, і ми прочитали книжку "Останні підлітки на землі". Написав її Макс Бралльє.
І тут ще багато, крім того, ілюстрацій. Там пише, чиї ілюстрації ще внизу.
Е, Дугласа Холгейта.
Дугласа. Це перша Володіна і перша моя книжка,
Про зомбі. І вона класна.
що дуже несподівано. Мені вона теж класна. Тому трошки розкажемо сюжет. Їх є серія, це перша.
Всього їх п'ять.
Чи шість. Ну, щось таке.
П'ять. П'ять. А головні персонажі це Джек Салліван. Е, і, і інші по, по черзі.
Угу. Ну, чи підлітки. Скільки йому років?
Е, йому тринадцять. Е, він навчається в школі і він не має батьків.
Угу. І зараз він проживає у прийомній сім'ї. Ця прийомна сім'я для нього не перша.
І вона йому не подобається.
Як до нього там ставляться?
В нього ставляться як до робота або служника.
Так, як до робочої сили. Він е, стриже газон, він
Він там листя підбирає і підмітає.
так, якісь робить покупки, ну щось ось таке. Тобто, але щоб з ним там дуже якось тепло, приязно спілкувалися, то цього такого немає.
Вони ліниві, а він працює.
І ще в нього в цій школі вперше за весь час з'явився найкращий друг.
Друзі, це, е, пам'ятаєш, як його звати?
Ні.
Квінт.
Квінт. <laughs>
Е, Квінт е, любить науку.
Угу.
Е, в нього був до кінця книжки вже з'явився пояс такий всякими штучками, укоїд, ще якась біда.
Угу. Трошки вибухівки якоїсь.
Ось. Е, то він якраз такий от більш по різних всяких штучках і так далі.
Так, ну але поки ми перейдемо до інших персонажів, розкажи зав'язку всієї цієї історії. Отже,
Зав'язка така. Е, триває сорок другий день зомбоапокаліпсису, і Джек розказує про те, як він сам виживає в зомбоапокаліпсисі.
тобто він залишився в тому ж місці, де він був, де він проживає.
Він проживає на будиночку на дереві, і йому там добре.
Так. І, і більш нікого, в принципі, немає. Він ні з ким не спілкується, тому що спілкуватися нема з ким.
Нема з ким. Телефону в нього немає, а інших способів теж немає, через те, що інтернету немає, телевізора немає, нічого немає.
Угу. Так, як стався зомбоапокаліпсис, нам невідомо до кінця. Він просто стався і все. В якийсь один момент сказано як.
Ні, ну там сказали, а, щоб цей, вони пішли в автобус, а потім не відчули, що автобус хтось взяв. І це була рука монстра. І почався монстр апокаліпсис.
Тому що там не тільки люди, які на зомбі перетворилися, це такі ходячі мерці, а ще є, крім того, монстри.
Там ще й монстр.
І вони різних видів.
Там, там всякі бларги, ще хтось.
Вони доволі великі, ну і небезпечні.
Ну, як хто.
Е, зомбі росту людини.
А, ну зомбі це так, це люди колишні.
Зомби — це люди, а, наприклад, ця шняга, як її там, то вона просто як ліана, то вона не дуже велика.
Ага. Так, рослини, які швидко виросли і повели всі будівлі, і багато транспорту, і мало що там на ходу, мало що рухається. Е, правда, там було таке, були ще й рослини.
Ось. І там монстри, оці от странні рослини і зомбі.
Угу.
Бінго!
Але як вони виникли, де вони взялися? Вони просто якогось дня з'явилися і все.
Нам не сказали.
А люди, які залишилися людьми, вони просто втікали. Казали, що на західному узбережжі спокійніше, і всі рухались на захід.
На захід треба. Як це, цей, як це, мені здається, схожим, так.
Схожим на якусь ситуацію нинішню. <laughs> Трошки є такого.
О,
Небезпека зі сходу, так?
так.
Угу.
Е, ось. І
Як же ж він виживає? Чим він харчується?
він їсть те, що він просто в магазині візьме.
Так, тобто магазини грабують.
Тому при, причому не купить, а візьме через те, що, ну, нікого нема, бери, що хоч.
Угу. Нікого нема, але є монстри.
Шведський стіл.
<laughs> Ну так. Ну і ось він вирішує все ж таки,
Знайти свого найкращого друга Квінта.
як ти ідеально доповнюєш початок мого речення. Супер.
Ось. Е, і він е, хотів по рації йому подзвонити, і Квінт відповів на диво. Квінт сказав, де він? Джек до нього прибіг, і вони вже вдвох е, там погралися, а потім і за роботу. Значить, у Джека була найбільша мета всього цього е, монстра апокаліпсису. Він робив всякі завдання, як в відеогрі. Е,
Це йому допомагало адаптуватися до ситуації, сприймати її трошки легше, не впадати в депресію, ставити собі завдання, досягати їх, самому собі нараховувати бали за досягнення якої, якогось завдання.
угу.
І завдання найвищого рівня було яке?
Дівчина в біді, врятувати Джу... Джун Дель Торо.
Вони були знайомі, правда ж?
Ну, вони були знайомі, але вона його точно не любила.
Так, вони були знайомі, тому що вона працювала редакторкою шкільної газети, а він
А він там був фотографом. І він хотів бути таким стильовим фотографом, який ніколи не підкорюється.
і щось знімати класне, а зараз він, до речі, теж фотографує.
Так, він фотографував різних монстрів, щоб потім це науковці склали і, і зробили отаке от, що було.
Так, можливо, знайшли якусь їм раду, ну, або там, принаймні, їх класифікували, каталогізували і таке інше. Так що вони шукають ось цю дівчину в біді, сподіваючись, що вона жива, що вона людина, і хочуть її теж врятувати.
Яка... Так.
А, спойлер, вона жива.
Угу. Там ще один персонаж є. Давай про нього трошки.
Е, добре, Дірк Салліван. Він не Салліван, Салліван Джек, а ну, Дірк.
Дірк.
Коротше, Дірк. Е, Дірк — це груб'ян зі школи, який чудом вижив. Ну, насправді не чудом, через те, що він крупний, крупний.
Міцний хлопець. Міцний хлопець і може дати комусь в лице якомусь зомбаку просто так, без зброї.
І він, правда, крутий через це. Він просто, коли його зустріли, він сказав, що йому не треба допомога, тому що е, він настільки сильний, що він без будь-якої зброї лупасить Бларга, який, ну, який просто гігантський монстр, який всім робить погано. Кіся. А, ось. Тобто Дірк за силу відповідає, за науку Квінт, Джек просто головний, типа, лідер.
<laughs>
Ну і Джун ще дійдемо.
Ну, давай доходимо до Джун.
Далі.
Де вона була?
А, ну, а ми якраз дійшли, да. А, значить, Джун була в школі.
Угу.
Джек побачив її курточку, прибіг в школу, вони всі втрьох прибігли в школу.
Ще в них був крутий автомобіль.
Біг Мама.
Біг Мама, який був трошки такий переобладнаний, і, і якраз головний герой наш вмів кермувати. Ну, як вмів?
Ну, як вмів, там.
Від стовпа до машини іншої, але потрохи їхали вони.
Ну да, врізався в стовп, е, е, подряпав машину, е, розбив каналізацію.
Ну нічого, приїхали вони до школи.
А приїхали вони до школи, хотіли знайти Джун, знайшли кучу зомбі, яка на них котиться. І це був реально страшний момент, тому що вони вже були прямо перед ними. І тут відкрилися двері, з дверей Джун, і вона їх забирає. А потім виявляється, що їй ніяка допомога не треба. Ну, точніше, треба тільки від батьків і поліції.
Так.
А...
Вона в школі хотіла залишитися, тому що батьки її, коли евакуйовувалися, вони бачили, що вона залишилася в приміщенні школи.
І вона не хотіла йти для того, щоб вони її знайшли.
Тому що вона сподівалася, що батьки по неї повернуться і будуть її шукати саме в школі, тому вона й не хотіла покидати будівлю.
Так. О, ось. І виявилось, як я вже сказав, що вона ніяка не дівчина в біді. Їй біди особливо не треба. Е, і... <laughs> Коротше кажучи, так. Е, і вдалося, причому досить просто.
Джеку вдалося її переконати піти разом з ними?
І вони вже в чотирьох.
Ну, переконав її в тому, що в них є якісь засоби для життя, і що разом в компанії це буде веселіше, він її зумів розсмішити. А це чимало важить мати якихось друзів, з ким можна поспілкуватися, з ким можна посміятися, зняти таку напругу.
Все так. Особливо під час монстра апокаліпсису.
Ось. Е, і до кінця книжки вони всі вже в чотирьох разом згруповані.
Ну і була фінальна битва.
Фінальна битва, коли вони в чотирьох проти цього от самого Бларга. Бларг — це найстрашніший монстр, який кричить Бларг.
Принаймні в цій книжці, в першій частині. Можливо, в наступних частинах ще буде хтось страшніший.
Ось.
Він погано бачив в темряві, і вони намагалися під покровом ночі встигнути, значить, кудись перебігти, але за... якраз вони з школи виходили, так?
Так. Е,
Але Джек завів автомобіль, і при цьому,
е, кинув окоїд в Бларга. Після...
і при цьому вімкнулися фари. Він коли заглушив мотор, то, то фари були видно в такому сплячому режимі.
Так.
Коли він завівся, і фари вімкнулися. Бларг їх помітив.
Після цього він е, відклеїв...
А...
Та, там була окрема історія про те, що в нього кросівки світяться. І він відклеїв липучки, щоб вони почали світитись.
І виманив Бларга на себе.
І ось, е, остання фінальна битва. Е, цей от кислотний Бларг. Е, і Джек також мав луїсвільський різак. Луїсвільський різак — це бита, в якої така от поламана кінцівка, і через це,
Так, вона вже була розтрощена і через те була гостра.
якщо, так, якщо нею битися, то вона добре прорізає і зомбі, і монстрів. І він уже раз Бларга по лобі дав. І після цього Квінт кинув луїсвільський різак Джеку. Джек зловив.
На диво, хоч вони раніше грали фрізбі і не могли ніколи піймати.
І не могли зловити.
Угу.
Ну це такий напружений момент, тому вони змогли. Він спіймав в повітрі, дав по лобі і, ну, типа переміг.
Так, вбили вони цього величезного монстра Бларга і врятувалися, повернулися в свій будиночок на дереві. Ну що, цих історій є продовження.
П'ять ще.
Е, у нас є ще друга книжка.
А далі ми можемо продовжити, якщо нам сподобається і вам сподобається.
Тоді ми вам порекомендуємо, а вам, якщо сподобалась наша перша книжка про зомбі, якщо ви читали і можете нам порадити, чи читати далі, купувати серію, чи ні, залиште нам, будь ласка, якийсь коментар.
Далі свій коментар. Ми говоримо разом одночасно.
Ну все, бережіть себе від різних зомбі-монстрів, від застуд. Ховайтеся в безпечне місце, якщо повітряна тривога, будьте здорові, бережіть себе, па-па-па-па.
Якщо повітряна тривога. Па-па-па-па.